Що ж, це та частина сезону, коли я дивлюся на аніме, на яке я маю полаятися, тоді дивлюся на людей, що принесли мені це аніме, знову дивлюся туди назад і ставлю просте питання, що воно виникало у будь-якого офісного працівника, який отримав завдання, що виходить за межі його знань. Що, дідька, я маю робити із цим? Правду, Анті? Розкажи глядачам, що ти думаєш про це аніме. Ну, по-перше, для людей правда або суб'єктивна річ, або ж визначена лише у священній та статичній мові математики. По-друге, просто погляньте на цю всрату назву цього лайна. Гарем рабів у лабіринті іншого світу. Чи маю я пояснювати хоч щось стосовно цього аніме? Єдиними людьми, які не розуміють, про що це аніме з однієї назви, є ті, хто не дивляться цей канал і надто зайняті напиханням свого носа майонезом чи щось таке. Тож, Гарем рабів у лабіринті іншого світу — це 12-серійне аніме, створене студією Passion, що розповідає нам історію Мічіо Каге, якого перенесли до фентезійного світу із надпотужним спорядженням. Він купує рабиню та займається із нею сексом. Це здебільшого уся суть шоу. Насправді це настільки вся суть шоу, що поза цим аніме видається більше рекламою гри, якої не існує, або ж чимось призначеного для внутрішньостудійного споживання, ніж справжнім аніме. У цьому аніме нема ставок, так само тут немає небезпек для протагоніста чи його власності. Це абсолютна ідеалізація, та навіть монстри тут мають вигляд того, що ви можете побачити у селі. Одна із моїх співробітниць подивилася одну серію і дала дуже розлоге пояснення, чим це аніме є. Поїботиною. Тільки воно і цим не є, оскільки більшість сцен цензуровані. Окрім цього, графоні нормальний, ніяк не відрізняється від середньостатистичного, музика до біса посередня, що ще там було? А, так, там була поганенька спроба цікаво представити звичайнісіньке кліше. Наш головний герой думає, що він у грі, а потім він усвідомлює, що ні, засмучується аж на цілих 15 секунд, перш ніж стиснути плечима і забити. Тож, підсумовуючи, це точно було найпотрапляцькіше аніме, що я взагалі коли-небудь бачив. Із усіх потрапляцьких аніме були такі, що потрапляцтвували більше за це потрапляцтво, але жодне аніме донині не було таким потрапляцьким, як це потрапляцтво. Ну, хоча б не треба шукати перше місце для моєї п'ятірки посередніх аніме.